Моя дитина ображає інших дітей, що із цим робити? Передусім я пропоную вам переконатися, що ви нічого не переплутали. Якщо ваша дитина не ділиться своїми іграшками з іншими дітьми, то це означає, що вона не ображає їх, а не дає їм образити себе. Іншими словами, відстоює свої кордони так, як вміє. І я дуже пропоную вам охороняти і розвивати це її вміння, а не нищити його. Часами діти грають у бійки і у сварки, тож перед тим, як звинувачувати свою дитину в тому, що вона ображає інших, переконайтеся, чи не є її поведінка частиною гри, на яку всі погодилися. Якщо ваша дитина дійсно б'є, кусає або якось по-іншому агресивно поводиться з іншими дітьми, будь ласка, пам'ятайте, що передусім така поведінка є наслідком незрілості її мозку. До шостого-сьомого року життя діти спочатку роблять, а потім згадують, що так взагалі-то не можна. Розбуди п'ятирічну дитину вночі і запитай її, чи можна битися і кусатися, вона скаже ні. Та й трирічна також, і дворічна. Але в моменті, коли дитині треба буде впоратися зі своєю злістю, вона не зможе цього зробити, не тому, що вона про це не знає, а тому, що її мозок до контролювання своїх імпульсів ще, ймовірно, не дозрів. Натомість дитина дійсно може поводитися занадто агресивно в стосунку до інших тварин, дітей і, можливо, навіть дорослих, якщо їй заборонено злитися, якщо злість – це емоція заборонена, чи то в дитсадку, в якому вона знаходиться, чи то навіть вдома. Тож переконайтеся, чи ваша дитина, та, що поводиться періодично агресивно, чи вона має право позлитися на вас, чи допомагаєте ви їй злитися в моменти, коли є причина для злості у неї, чи повністю забороняєте цю емоцію, говорите не злись, не говори так зі мною, не дивись так на мене, не кричи, замовчи і заспокойся. Дитина, яка зростає в середовищі із завеликою кількістю правил, заборон, покарань, матиме з однієї сторони ще більше причин для злості, з іншої ще менше дозволу її виражати. А злість, коли вона накопичується, тоді вона точно знаходитиме вихід. І у дитини, яка злиться часто і багато, але вона вимушена цю злість приховувати, бо страшно, бо не хочеться отримати чергове покарання, ця злість виплескуватиметься раптово на інших дітей, на тварин, на нас, здавалося б, на зовсім рівному місці. Тож, будь ласка, подумайте, чи не варто було би змінити підхід до вашої агресивної дитини на більш м'який. Підкреслюю, нам часто може здаватися, що агресивна дитина потребує ще жорстких меж, ще більшої суворості. Зазвичай виходить зовсім навпаки. Часами агресивну поведінку дитина копіює зі своїх близьких – батьків, старшого брата чи сестри, бабусі, дідуся, няні або навіть виховательки в садочку. Тож перевірте передусім себе, чи не служите ви дитині прикладом агресивної поведінки. Якщо агресивна поведінка дитини трапляється в якомусь конкретному середовищі, тобто не весь час, а тільки в садочку, тільки вдома, тільки на майданчику, важливо розібратися, що відбувається в цьому середовищі ось такого. Діти дошкільного віку служать дзеркалом для середовища, в якому вони знаходяться. В садочку агресивна поведінка може означати, що там дитині і досі небезпечно, що, можливо, треба сповільнити адаптацію або допомогти їй почати довіряти вихователькам. Вдома агресивна поведінка, до речі, найчастіше е, служить ознакою того, що вдома їй безпечніше, ніж будь-де. В садочку вона стримується, на майданчику вона стримується, вдома виплескує все, що накопичилося. І в садочку, і на майданчику, і в інших таких галасних середовищах агресивна поведінка може служити скидуванню напруги. Нервова система дитини перезбуджується через кількість зовнішніх подразників, голосні звуки, яскраве світло, вона кричить, вона б'ється і їй стає на секундочку легше. Дитина, яка поводиться агресивно, часто привертає увагу дорослих. Вона вдарить іншу дитину на майданчику, і це точно буде причиною для її мами чи тата підбігти і зосередитися тільки і виключно на ній, відклавши в сторону свій телефон. Тож дуже часто, в моменті, коли наша дитина ображає іншу дитину, варто не починати читати їй моралі, а варто взяти її за руку, відвести її в сторону і провести з нею якісний, приємний час удвох. Дитина, яка ображає інших дітей, не потребує покарань, не потребує наслідків на кшталт, якщо будеш ображати інших дітей в групі, то не гратимеш з ними, якщо будеш ображати дітей на майданчику, то сидітимеш вдома. Абсолютно ні. Дитина, яка ображає інших дітей, потребує передусім часу для того, аби дозрів її мозок. Потім вона потребує сприятливого для емоційного дозрівання середовища, себто середовища, в якому вона не боїться своїх дорослих, в якому вона може плакати і може злитися, середовища, в якому інші дорослі служать їй прикладом того, як варто проживати свої важкі емоції, середовище, в якому на її потреби емоційні звертають увагу, а дуже часто за агресивною поведінкою стоїть потреба «зверніть на мене увагу», потреба «допоможіть мені скинути напругу», потреба «подивіться, який життєвий стрес я зараз проживаю». Набагато більше, ніж в чергове почути від своїх дорослих, що ображати інших дітей не можна, дитина, яка ображає інших дітей, потребує вашого миттєвого співчуття. Я знаю, як ти хотіла відібрати у тої дівчинки іграшку. Я бачу, як тобі прикро. Таким чином ви допомагаєте дитині виплакати свою злість, а не виплеснути її через агресію. І найбільше за все, дитина, яка ображає інших, потребує справжнього контакту зі своїми дорослими. Контакту, в якому її дорослий бачить, що вона б'ється, кричить і кусається не тому, що має злі наміри, а тому, що порається зі своїми потребами і сигналізує про них так, як вміє на сьогоднішній день.